Сьогодні у комунальному закладі Денишівський навчально-реабілітаційний центр виховується понад вісімдесят дітей. Серед них майже тридцять дошкільнят, ще п'ятдесят п'ять навчаються в молодших класах. Усі вони мають тяжкі порушення мовлення, тож потребують особливого піклування і догляду. Втім, інколи дітям не вистачає елементарних речей, тож керівники подібних закладів часто залучають допомогу меценатів, які відгукуються на прохання вихователів. Цього разу одна з відомих панчішних фабрик міста відгукнулась на прохання працівників Денишівського центру і до Великодня подарувала малюкам п'ятсот пар панчішно-шкарпеткових виробів.
До нас звернувся директор реабілітаційного центру Денишівського з приводу того, щоб надати їм допомогу у вигляді шкарпеток і колготок. Ми залюбки погодилися і, і сьогодні привезли п'ятсот виробів панчішно-шкарпеток для різного віку дітей.
Ми щиро дякуємо колективу та директору за подарунок, який зробили для наших діток. Адже наші дітки особливі і вони потребують особливої уваги. Хоч і держава добре піклується про дітей, але небайдужі люди з чуйними серцями допомагають нам виховувати і ростити дітей. Щиро дякуємо, адже діти – це майбутнє нашої України.
Для меценатів, які підтримують цей заклад, вихованці завжди влаштовують міні-концерти. Цього разу особливі дітки втілювали великодні постановки та виконували патріотичні пісні.